Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Далі працюємо і по домашньому господарству, і підтримуємо наших захисників. Так що, друзі, не забуваємо, завтра у нас субота. Якщо все буде добре, якщо ми будемо вдома, ну, надіюсь, що ми повернемося, бо зараз їду ще в одне місце, потрібно по срочнячку вмотнутися. І проведемо з вами прямий ефір розіграш. Так що, друзі, завтра хочу продемонструвати, показати, що у нас буде. Це з основних призів. У нас завтра будуть такі речі, які призначені для прибирання. Це отакий Штіль SE 33. Ну, я його підключати не буду. До нього йде ну, все як має бути, як у справжнього пилісоса. Ось він на картинці, доволі такий непоганий. Спілкувався з хлопцями в Штілі. Говорили, що у них усі дружини із магазину всі покупляли такі пилісоси і використовують його вдома. Смокче просто капець і не виходить з ладу. Так що такий пилісосик завтра можна буде виграти за 200 гривень. От, і ще буде одна штука, також зв'язана з порядком. Тобто на даний момент зараз у нас осінь, і багато хто з людей, які живуть у частному секторі, так як і ми, ну, в мене такої штуки немає, але реально тільки що підключили, і реально цікава штука. От, в принципі, я думаю, якби, ну, у кого є можливість, ну, я думаю, після війни щось таке прикупимо, просто над цим ділом ніколи не задумали. Це садовий пилісос. От так він ось виглядає. Дивіться, а? Апарат. Правда, він із шнурком. О, це треба у кого, якщо такий двір, як у мене, великий, то треба, звісно, конкретно, щоб була велика переноска. От, або генератора заводить і клепати. Звісно, краще було б, щоб у нас були на даний момент ще генератори EcoFlow, щоб ми їх розіграли, ви виграли і передали захисникам. Ну, але для того, щоб щось придбати і поремонтувати машини, ми будемо розігрувати, проводити лотерейку. Будуть також у нас кошики від Лесі Петрівни. Буде у нас знову будуть рибні кошики, буде все-таки оселедець товстолоба в банці по Лесі Петрівни рецепту. Таранчук буде славнозвісний вчорашній з мощного кабанчика, потужного вчорашнього. Також буде консерва з товстолоба в олії і консерва з товстолоба в томатному соусі. Так що, друзяки, приєднуйтеся. І таким чином ви задонатите і матимете можливість виграти суперпризи. От, я не знаю, я думаю, можливо, суперприз садовий пилосос, хто хоче прийняти участь, можливо, за донат, за 3 доната, а можливо, зробимо все-таки для всіх рівно, хай буде 200 гривень, так як було раніше. Тобто За один донат можна буде виграти будь-який приз. Я думаю, так буде справедливо, тому що не в кожної людини є можливість задонатити на протязі прямого ефіру три рази або там 600 гривень одноразово, так як раніше ми робили там. За суперприз будуть боротися ті, хто донатить не менше трьох разів. Ну, але є такі люди, які відщіпують від себе ті 200 гривень, і були в нас такі випадки, що людина вигравала, але ми їй потім віддавали наступний приз. А от людина хотіла б, може, таку штуку. Так що, друзяки, отакі побутові речі домашні. Я думаю, що ну, таку штуку також, я думаю, що ну, захисникам вона не потрібна буде, якщо виграєте. Але в сільському господарстві вона не тільки всмоктує. От якщо його включити, на даний момент можна зробити не тільки усмоктуючий пилісос, опа, а можна зробити і дуйку таку, як ото видувати в комбайні оті штуки. Так, тут ще ж треба розібратися, тут скільки всяких причандалів. Угу. Щоб воно попало, ця штукенція. Тож Америка голі баби. Я думаю, що це десь сюди воно, так? Да?
Ні, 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 ні.
Правильно?
Оце ось вниз має бути. Ось сюди.
Вниз.
Ось. Так раз і заправляєш.
О, все. Є? Так що, друзяки, ми з Назаром такі професора, коротше, щось тут клацали. Оказується, поки не защолкнеться ця фігня, вона навіть не включається. Ну це було поза кадром. По-друге, я вже провіряв, як він дує. Назар, коротше, щось виключив чи наоборот. Ну то таке, ну такі ми блогера, такі, які ми є. Так що, друзі, можна також використовувати як садовий пилісос-видувачка. Реально, бляха, я вже ж боюся включати. Дує, дує, конечно, пипець. Бачите? О. Видно на цьому, так? Видно? Така класна штука, і ви її можете виграти за 200 гривень. Це вже такі, знаєте, як вже там говорять, що волонтери це, ну, чи клоуни, чи як там вже на нас говорять, в принципі, неважливо. От, і танцюємо, і співаємо, і вже щось придумаємо, щоб можна було розіграти. Але він буде в нас стояти на розіграші за таким во штучкою цією. Шелудько ще обратно щось тупить. Оказується, тут ще треба мозги мати, щоб його нормально застібати. Та наче ж все правильно вже зробив. А, воно, мабуть, десь отут виходить. Опа. Все, да. Штіль взагалі штука така доволі цікава. І тепер вместо цієї штуки назад ставимо. О. Тут нічого нажимати не треба.
Ні, не треба.
Но воно не відкручується.
О, так. О, і ставиться назад бляха, це баняк оце його. Зараз Шелудько обратно почне тупить. Так, тут я хоч попадаю чи не попадаю? О, попало. Ручка догори. Стопудов догори. І тут така ж, о, все. Сергій зробив. Фух, красавчик. Ну так. Є? Так. Так що, друзі, по красоті, да, от така невеличка реклама апарата Штіль. Це не реклама, тому що нам надали його не продавці Штіля, а надали добрі люди, фінансово підтримали і придбали такі речі. Так що спонсор залишається в секреті. Ну а також у нас будуть отакі гільзи. Слава Україні! Це новий такий образець. Дякуючи одному із моїх підписників, який боронить нашу неньку України, передав мені ці гільзи. Дякую Роману і Оксані Цюбко за те, що полірнули їх. І дякую Іванюку Андрію із Запоріжжя, який відвіз на завод і нам зробили фрезерування. Таке фрезерування в Києві коштує 5,5, нам його роблять іменно на латуні по 1000 гривень, на чорному металі по 500 гривень. В ще в Дніпропетровську, каже, зроблять 3,5. От якщо сувенірна така гільза, просять такі гроші на сьогоднішній день. Ну а у нас поки така ціна, так що дякую Андрію Іванюку. Так що ви матимете можливість, я думаю, що ми розіграємо, а також, можливо, придумаємо ще якийсь заохочувальний момент, можливо, там за найбільший донат, можливо, хтось хоче викупити гільзу, а можливо, і надамо самому активному учаснику, який буде активно продвигати наш прямий ефір, буде писати і закликати глядачів, якусь з ними вести переписку. От і таким чином ми оприділимо, хто ж у нас самий такий смикалистий, і тому самому смикалистому ми подаруємо також гільзу на згадку про наші прямі ефіри і про наше сьогодення. Так що, друзяки, працюємо далі. Купа хламу в Березані стоїть. Ніяк ми його не можемо доробити, ну але помаленьку рухаємося. Дуже багато роботи поза кадром, яку не можна назвати роботою, але як не одне, так друге. І на сьогоднішній день навіть майстрів уже як такових, їх просто дуже-дуже-дуже мало. Тих, які мають можливість допомогти зробити навіть за гроші. Так що, друзяки, ну такий получився у нас з Назаром відос. Я думаю, цікаві призи. От, ну, я б посперечався за такий приз. От мені сподобався садовий пилісос. Цей пилісос я, правда, не провіряв, але такого типу пилісос я бачив тільки більшого формату на мийках, автомийках. Тобто пилісосить салони автомобілів. Але реально він шикарний. Ну, не знаю, як там домашні, але от іменно ці, і от хлопці мені сказали, що от такі пилісоси всі дружини працівників магазину використовують от такі пилісоси. Доволі він каже, непримхливий, не боїться перегріву, можна працювати скільки хочеш. Ну от так от. Так що ще невеличка така інформація. Не знаю, як себе покаже Штіль. Штілем не користуюся, ну я маю на увазі, в мене є тільки маленький 180, дякуючи Марії, в мене є. Ну, але можете ви потім написати відгук, як вам обладнання чи електроінструмент від Штіля. Так що, друзі, працюємо далі. Всім хочу подякувати за підтримку, за довіру. Всім миру, здоров'я і добра. Завтра всіх чекаю. Ну, а також українська пісня від родини Шелудьки. Я думаю, якщо все буде добре, то завтра Надійка поспіває, Віруська ще боліє. В неї запалення легень, так що лікується. І поки працюємо. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.